Добрий день всім. Великдень – одне з найбільших релігійних свят в році. В Україні Великдень святкується на державному рівні. І це свято, свято добра, свято любові, віри, надії. Дуже важливо зберігати традиції наших дідів, прадідів, адже вони, традиції йдуть з глибин, з корнів нашого українського народу. І ці традиції забезпечують нашу єдність, єдність України, єдність народу. І ця єдність на сьогодні вкрай важлива в війні з Російською Федерацією. Щиро вітаю всіх зі світлим святом Воскресіння Господнього. Нехай е, Пасха буде запашною, нехай у всіх домівках буде злагода, любов, віра і надія. І це свято, світле свято Воскресіння, хай надихає нас, весь народ України на перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Шановні колеги, друзі, захисники України, в цей світлий і радісний день Великодня прийміть найщиріше вітання вам та вашим родинам. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Бажаю всім щастя, добробуту у ваших родинах, любові, надії, віри і сили нам. Христос Воскрес!